Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, середа, 5 хвилин. Ввечері чекаю вас на стрімі. Зустрінемося, поговоримо в прямому ефірі. А зараз, ну, підсумки такі швидкі, швиденькі, швиденькі, потім будуть, мабуть, більше. Зараз всі говорять про візит Сі Цзіньпіня в Москву. Так от дивіться, ну, Росія програла там, не те, що програла, вона повністю згодилась на васальне становище перед Китаєм. Я не розумію, як Росія, як ми жили з цією країною в одній державі, вони повністю стали на коліна, щоб ви розуміли. Вони повністю будуть створювати шлях, причому дешевий шлях постачання китайських товарів через свою територію в Європу і далі, і в Америку, куди, куди тільки потрібно. Далі. Російська Федерація буде переходити на торгівлю в юанях не тільки з Китаєм, але й з другими державами, які це будуть приймати. Ну, то есть свій світ вони створили, а Росія, Китай створив, а Росія їм буде подігрувати. Далі. До 30-го року Росія практично зголосилася до 2030 року практично весь свій газ переорієнтувати на Китай. А ви розумієте, що буде з ціною на цей газ? Що буде з ціною на цей газ? Да нічого. Ось по Україні. Путін також погодився, що від імені Росії з Європою і з Україною буде розмовляти Китай. Все. Все. Росія випала, нема Росії, нема Москви навіть в переговорах по мирному плану. Ну, от що буде в короткостроковій, друзі, перспективі? Війна швидко точно не закінчиться. Завтра ні, в квітні ні, в травні ні. Ну, ось 3-4 місяці нічого, нічого, нічого не зміниться. Чому нічого не зміниться? Тому що і Китай нічого не буде робити. І пропонувати він не буде. Зараз все. Зараз, розумієте, як воно? Процес пішов, як кажуть. Процес пішов, і наступ наш буде. І не один наступ наш буде. А ось коли вони закінчаться, тоді війде Китай, і тоді він буде розмовляти з нами, з Європою, з Америкою від імені Росії і буде розмовляти, а що тоді вийде і як тоді буде, друзі.
Ну і далі. Сі Цзіньпін, звісно, буде говорити з Зеленським. Звісно, він не приїде в Україну. Звісно, це буде по телефону або по відеозв'язку, але це будуть, ну, дуже тяжкі перемовини. Ви розумієте, я б сказав так, що самі найтяжкіші перемовини у нашого президента за всю його каденцію. Це будуть дуже тяжкі перемовини. Китай буде сулити інвестиції сюди кучу, розумієте? За мир. А ось мир, який буде, це вже буде залежати від того, що буде у нас на полі бою після цих двох наступів. І от буде пропонувати скоріше за все отак залишити, але ми вам стільки грошей кинемо і стільки всього-всього, ну це буде дуже тяжко. А ще будуть погрози, звісно, що ми будемо давати зброю і так далі, і так далі. Ну і ще що, і звісно, до кінця ще не зрозуміло, як буде розвиватися конфлікт, чи розмова, чи перемовини Китаю і США. Це також дуже, дуже затуманена, дуже така туманна перспектива. І тут також можуть бути зміни і в позиції Китаю. Ну, подивимося, це саме така загадкова річ у всій цієї ситуації. Якщо США і Китай знайдуть щось спільне і якось, ну, давайте подивимось. Давайте про це не розпространяти, не те, що розпространятися, не розмовляти того, чого зараз тяжко зрозуміти. А нам своє робити. Нам своє робити, нам допомагати, нам перераховувати, нам волонтерити. Так що вам велика подяка за донати, вам велика подяка за підтримку. Я ж кажу, у нас вже свій пул, у нас зібралась от якась кількість людей, і ми робимо свою справу. І це нормально. Буває, да, заходять до нас і залишаються. Буває, зайдуть раз люди і підуть далі. У нас свій напрямок, у нас своя робота, у нас свої хлопці, у нас все, у нас своя волонтерська лінія. І ми по ній працюємо. І я ось цій лінії довіряю, вірю, а ви довіряєте мені. Дякую вам. Ну і як же ми можемо без Петі Порошенка? Ось дивіться, що відбувається. Це щось начебто не видно, незрозуміло, або хтось розказує по-другому. Коли Сі Цзіньпін приїхав в Москву, щоб виробити з Москвою план, як перемогти Україну, як Україну примусити до миру з Москвою, як Україна повинна себе начебто вести, І як зробити Росію переможецею, да? В цей же час Петро Олексійович пішов у посольство Китаю. Навіщо? От я задаю собі питання. Вони пишуть, що поговорити, він там закликав Сі Цзіньпіня. Кому нахрен потрібен його заклик? Хто його слухав? Кого він для чого пішов? В посольство. Той ззовні буде давити, а цей тут з послами всередині? Я не зрозумію. От для мене не зрозуміло поход, візит. Я не знаю, чого він туди пішов. От навіщо, коли голова держави Китаю хоче нас примусити, принизити, придавити, Петро Олексійович йде в посольство цієї держави, щоб почати розбухувати звідсіля, звірити часи, звірити карти і піти? Ну, це дуже цікаво. Не те, що цікаво, це... А як так? На сьогодні, я не скажу, що Китай нам ворог, але на сьогодні Китай нам супротивник. Разом з Росією. І ми не знаємо, що від нього чекати. Що робить народний депутат, лідер фракції, бувший президент України в посольстві супротивника? Його туди хтось послав, голова Верховної Ради, міністр закордонних справ, президент, я не знаю хто, голова уряду, його туди хтось посилав? Дякую вам, друзі. Підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, розповсюдьте, друзі, обов'язково натисніть дзвоник. До вечора, ввечері стрім, ввечері прямий ефір. 20:00. Україна переможе.